Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Україна незламна. Такий був головний меседж благодійного концерту в Серебрії, який адресувала своїм землякам Ірина Хома, викладачка Тульчинського коледжу культури. Як справжня українська жінка, Ірина обрала свій дотичний до професійної діяльності шлях підтримки України, своїм співом та відкритою душею допомагати ЗСУ. Благодійність в період повномасштабного вторгнення стала основою всіх виступів співачки. За цей час Ірина Хома з концертами була у багатьох містах та селах, військових шпиталях, але сьогодні особливий день, адже саме село Серебрія – мала батьківщина Ірини, тут вона народилася та зростала.
Це моє рідне село, в якому я народилася, в якому пройшло моє дитинство, і мої перші виступи були тут, і моя перша пісня «Моє рідне село», яке сьогодні я буду виконувати.
Щира, відверта, емоційна, з великим серцем, що болить за Україну. Кожна пісня співачки, серед яких були і авторські, наче крик душі проникала в душу та не залишала байдужими глядача. Тендітна дівчина з сильним голосом та жагою до перемоги змусила плакати весь зал. Люди аплодували стоячи своїй землячці.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Саме такі моменти показують згуртованість та незалежність українського народу. Наша пісня, традиції та любов до України – це те, що ніхто не зможе відібрати. Завершення концерту було з обіймами, квітами та великою кількістю теплих слів.
Іра – це гордість нашої Серебрії. Вона виросла в нас тут в селі, ми всі її знаємо, знаємо її маму, добряча мама, в неї гарна вихована дівчинка, талановита.
І колектив дуже приємний, дуже гарно танцювали.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Дуже сподобалася ця пісня, душу заділа, прямо плакала за кожної пісні.
Дуже позитивні емоції.
Концерт дуже сподобався, тому що так щиро співає. Емоції не передати словами.
Хочу подякувати і воїнам, які ми зібрали гроші. Дай Бог, щоб вони швидше закінчилася війна і вони повернулися всі додому живі і здорові.
Також були вручені подяки за популяризацію української культури та волонтерство від народного депутата Геннадія Вацака та міської ради.
У мене гарна місія від народного депутата України Геннадія Вацака Ірині Хомі Він хоче висловити вам подяку за вагомий внесок і розвиток культури регіону, популяризацію української національної спадщини та активну волонтерську діяльність. Ви своїм концертом ще ближче наблизили нашу перемогу.